Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Поговоримо про інформацію від президента Володимира Зеленського, яку він озвучив в інтерв'ю виданню CNN. Отож, запевняє глава нашої держави, що Бахмут не має бути оточеним, а робимо все, поки Збройні сили України паралельно готують наступ. Президент також зазначив, що українські воєначальники кажуть йому, що Збройні сили України мають триматися міцно у Бахмуті, так. Ну і маємо також інформацію, оскільки оглядаємо вже ось таку міжнародну пресу стосовно нарощення українських сил. Про це пише The Economist. Україна нарощує їх для контрнаступу. 40% з усієї військової допомоги, обіцяної США з початку війни, вже надійшло за останні 3 місяці. Зараз увага усього світу прикута до битви за Бахмут, пише The Economist, однак незабаром увагу приверне контрнаступ України. Майже третина української армії незабаром матиме стандартну комплектацію НАТО. Тож генерал Валерій Залужний сподівається, що згодом у ЗСУ будуть 3 нові армійські корпуси по 6 бригад, кожна з яких налічуватиме понад 20 тисяч осіб. Україна готується до контрнаступу. З цією інформацією маємо бути максимально обережними. Так, коли вона надходить від офіційних джерел, як президент Володимир Зеленський, коли про це коментують у Генштабі, так, коли про це говорять у розвідці, ми, звісно, можемо про це говорити, але, зрештою, пам'ятаємо, що контрнаступальні дії мають величезну ціну. Це ціна життя і здоров'я наших захисників. Тож, якщо у вас є можливість допомогти, допомагайте чим можете і як тільки можете. Я нагадаю, що у нас є фонд 24 каналу, повсякчас збираємо там кошти для наших захисників. Зараз у нас теж є відкритий збір, до нього ви можете приєднатися саме за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Незабаром там же з'явиться і посилання на фонд, якщо вам так буде зручніше. 3 дрони для 72-ї бригади, які зараз під Вугледаром. Говорили от щойно про цей гарячий напрямок. Знаємо, що там все обладнання, вся техніка на вагу золота, тому що точаться жорсткі бої. Наші військові міцно стоять на своїй землі, але мусимо їм допомогти ось цими очима, які допоможуть зверху бачити, де перебуває російська армія, нищити ворогів і, зрештою, зберегти життя наших захисників.